Півгодини і перше SUI на гаманці. Перевіримо це. Безкоштовна монета SUI, як на мене, перспективна серед альтів, але чомусь рідко зустрічається на кранах. Якщо ти хочеш отримати свій SUI, ось що потрібно зробити. Зареєструватися на цьому сайті, зайти в кран і збирати монети. Незважаючи на те, що сайт працює вже майже півроку, і це, на мою думку, плюс, подивитись про це в одному з моїх відео. Я все одно зареєструвався на цьому сайті і всього за півгодини назбирав на виплату. І, власне, почнемо з перевірки одразу на виплату. Ну, бо якщо сайт не платить, то нащо далі дивитися це відео, правильно? До речі, якщо вам щось не зрозуміло, щось не виходить, пишіть, звертайтеся, спробуємо вирішити цю проблему. Поїхали. Багатьом вже знайомий адмін цього сайту, бо він має не один подібний сайт. На даному скрипті всі ці крани завантажуються легко і працюють швидко. Збирати на них безкоштовну криптовалюту – саме задоволення. Отже, заходимо у вкладку «Виплати», тобто Withdraw. Мінімалка тут на вивід нуль цілих одна десята монети SUI. Це зовсім небагато, тому поріг на виплату легко досягти. Зазвичай на інших кранах мінімалка десь десять доларів, а тут буквально пару десятків центів. Легко і просто. Перш ніж виводити, треба визначитися, куди саме. Для початківців я б радив виводити на біржу. Я б радив Bybit або Binance. У майбутньому, коли доходи з цього сайту вже значно виростуть, а їх реально можна збільшити в десятки разів, можна виводити на гаманець MetaMask або Trust Wallet. На біржі, хто не зареєстрований, реєструємось, знаходимо депозит, обираємо монету SUI, мережу SUI, перевіряємо мінімальний депозит, копіюємо адресу і вставляємо у поле на сайті. Натискаємо Max, капча підтверджена, тиснемо Withdraw. Супер! Через тридцять хвилин монети вже на моєму гаманці, значить, кран реально платить і можна працювати далі. Скріншот виплати я додав пізніше, час виплати залежить від підтвердження адміністратором. І як робите виплату, не забувайте підтверджувати за посиланням в листі, яке прийде вам на електронну адресу. Реєстрація на крані дуже проста, потрібно підтвердити пошту, яку ви вказали при реєстрації. Це дає ікс два бонус на одну добу. Вкладками сайту можна ознайомитися самостійно, поклацати, роздивитися. Заробляти можна кожну годину. Не забуваємо після реєстрації забрати бонусний кран. Додатково заробіток можна збільшити виконанням опитувань. Ціни на них доволі непогані, як бачимо, ось вісімдесят центів навіть є. До речі, як проходити опитування, є детальне відео на моєму каналі. Якщо не бачили, м-м, подивіться.
І головне, постійно на форумах пишуть, що для підняття рівня потрібно грати у ігри. Але ніхто не пише про інший спосіб підняття левела. Звісно, можна грати, є користувачі, які роблять депозит, наприклад, сто доларів, грають у ігри, ставлять високі ставки і швидко піднімають рівень. Це ризиковано, тому я не рекомендую. Але можна підвищити рівень опитуваннями. Наприклад, опитування на двадцять дев'ять центів вже дає наступний рівень. І кожну годину ви будете забирати більше монет. Вдвічі, а іноді й втричі. Я зараз поставлю відео на паузу і спробую дійти до наступного рівня, бронзового. Побачимо, що вийде. Що стосується заробітку, тут є реферальна програма. Комісія п'ятдесят відсотків. Не кожен кран стільки дає. Розвиваючи її, можна перейти від активного доходу до напівпасивного. Ви збираєте самі, а ще й отримуєте плюс комісію від рефералів. Заробіток можна збільшити в рази, а іноді в десятки разів. До речі, тут є таблиця лідерів. На подібних кранах краще розвивати рефералів відразу, як тільки з'являється сайт. Тоді є шанс потрапити в лідери. Люди в таблиці заробляють по чотириста монет SUI на тиждень, що при курсі один і три дає майже п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів. Також є реферальний контест. Цікава штука, але треба заходити на сайт, як тільки він з'являється. Підсумок. На перший погляд винагороди дрібні. Але це тільки на перший погляд. Деякі люди збирали альткоїни безкоштовно і не переживали за просадки в мінус вісімдесят відсотків. Деякі монети зростали в десятки разів, і це приносило хороший капітал. Психологічно легше зафіксувати прибуток, коли ти збирав цю монету безкоштовно, без вкладень, аніж тоді, коли ти вклав у неї свої кровні. Дрібні винагороди – це не просто гроші, це досвід, це тестування гаманців, тестування блокчейну, транзакцій. А якщо розвивати реферальні програми, то дрібні винагороди стають значними. До прикладу, у дві тисячі десятому році перший кран роздавав п'ять біткоїнів за капчу. Сьогодні це понад чотириста тисяч доларів. Уявіть собі, криптовалютні крани дійсно варті уваги, адже з них почалася історія криптовалют. Посилання на статтю та цей кран буде в описі до відео. Всім па-па!